Залізниця, якою пишалася Росія, не виправдала себе. Безліч товарообігу з Китаєм здійснюється саме нею, але її потужність не відповідає інтересам останнього. Китай експортував велику кількість своїх товарів до Є С саме завдяки залізниці через Росію і Білорусь. І москалі сподівалися, що зараз Піднебесна інвестує шалені кошти в розвиток цього напрямку. Але мудрі китайці пішли іншим шляхом – в обхід Московії. Китай домовився з Киргизстаном та Узбекистаном про будівництво залізниці потужністю до п'ятисот кілометрів. Далі товари через Турцію будуть поставлятися на ринок Є С. Планова потужність п'ятнадцять мільйонів тонн вантажів. Окрім того, враховуючи проблеми з залізницею, китайські товари з Далекого Сходу тепер будуть поставлятися автомобільним сполученням, і перевізники з Піднебесної потужно витісняють російських колег з цього напрямку. Китайський уряд видає все більше ліцензій своїм. І якщо раніше ці перевозки обмежувалися Далеким Сходом, то зараз прямують транзитом через усю Московію. І остання вимушена з цим погодитись, тому що залізниця не справляється.